Вітаю, вісімнадцяте липня двадцять четвертого року. Зараз покажу, які троянди квітують, які відквітували. Тільки телефон щось вирубає, це вже декілька разів спробую, не виходить. Тут троянди зранку в тіні, тому їм трішки легше, вони не цілий день на спеці. Але тут ходять кури. Буває, ламають, ну, зате й удобряють. Вони зараз тут куриці ходять і цеплята. Це троянда спрей, назви я не знаю. Здоровий, гарний кущ, не хворіє, квітує хвилями, готується на другу хвилю. Та троянда Кронос. Темне зелене листя внизу, зверху, зверху світло-зелене. Такий декоративний кущ навіть без квітів. Троянди другий рік, посаджена в тому році з окулянта, з міста Герой Харкова отримала. Гарна троянда. Ну, а це мої кордули. У мене їх три, друга річки. Отримала з Харкова всі три в тому році окулянтами. Не хворіють, листя полуглянцеве, витримують спеку, дощ. Написано, що вона бордюрна, ну і флорибунда. Ну, скоріш за все, це все ж таки флорибунда. Червоні оксамитові квіти. Квіти невеликі ось. Мені моя косметологша порадила ладошку показувати, щоб було видно, якого розміру квіти, співвідносити таким чином. Це троянда чайна гібридна Тітанік, листя темне зелене, без квітів майже не буває, хоч одна квітка дає. Готується на другу хвилю. Вона хвилями квітує, але між хвилями завжди щось є. Тут ще одна трояндочка кордула. Вон ще перша хвиля доквітає, ото, а це вже друга хвиля в неї почалася. Це троянда все ж таки не Ред Леонардо, а Монстер Вуд. Це теж з сакулянта з Харкова в тому році отримала. Троянда дуже запашна, шлейф за нею пахощів тягнеться, не хворіє. А, кордули теж троянди не хворіють. Жодного враженого листя нема. І ця не хворіє. Ця була посаджена навесні того року, а осінню ще й пересаджена.
На першу хвилю квітки були набагато більші. Ну а зараз через спеку дрібні. Ну нічого, зате дуже запашна. То білий спрей колись давно на базарі купляла троянду. Summer Song на другу хвилю готується перша річка, посаджена в листопаді того року, я отримала від Гранді Макс. І сорт співпав з тим, що я замовляла, збігся. Мені дуже ця троянда сподобалась. Вона рожева, аж світиться так якось. Ото маленька Місакі. Японочка теж готується на другу хвилю. Кордула моя ще одна. Багато пуп'янків. Хризантема. Кущ панстемон вічно зелений. Я його обрізала, він все одно декоративний, і він і взимку зелений. Троянда Кінг Конг, друга хвиля. Посаджена в тому році з Одеської області. Першу хвилю дала три трояндочки і другу хвилю. Колір рожево-лососевий. Зараз щось колір не дуже передається, але вона вже відквітовує. Квітку довго тримає. Це троянда Августа Луїза отримала від Мір Роз в тому році осінню. Ну, не знаю, щось там і хвалять трояндарки. Мір Роз. Ну, мені саджанці прийшли осінню, майже окулянти. Це ж не весною, а осінню. Ну і по ціні не окулянтів, а звичних троянд там сто гривень, сто двадцять. В тому році вони коштували. Всі пагони сліпі поки що. Августа Луїза. Подивимося. Ну, але не хворіє кущик. Крокус Роуз відквітувала. Це дві ґрунтопокривні. Акрополіс. Так щось рожеватеньке всередині. Кущ здоровий, гарний. А коли відквітовує, зеленкувата становиться вона. Кущик великий. Флора Львів в цьому році отримала навесні такий гарний кущ наріс. Це мої кущі, пузироплідник, пухироплідник і дерен білий.
Ваніла Фрайз в тому році посаджений з Одеської області. Але щось трішки прихворів цей кущик. І он у мене там ще один кущ великий теж прихворів. Ваніла Фальстаф. Англійська троянда. У мене багато років, але вона у мене не дуже йде. Постійно. Ось шипшина. Постійно, щоб я не робила, а шипшина і шипшина. Лізе і лізе. Ну, із-за того вона і не йде, мабуть. Вувузела. Рік кущу в тому році з Одеської області. Королівський сад зараз той сайт називається. Гарна троянда. Це друга хвиля. Готується на третю. Не хворіє, гарний кущ. А ось вувузела від Флора Львів в цьому році отримала. Поруч посадила. Це Ваніла Фрайз, великий кущ. Теж прихворів щось. Оце тільки тут, в цьому квітнику, тільки, мабуть, Ваніла Фрайз так прихворіла. Адванж відквітовує. Гарна троянда, чайна гібридна, висока, статна така. Не хворіє, темно-зелене листя. Чудово. Гортензія в цьому році посаджена в Разіні, я її замовила. Боба, це не висока гортензія, біла. Повинна бути, подивимося. Волосиста. Керіо відквітувала, теж не хворіє, темне-зелене листя, блискуче. Квітки вже від... на сонці вигоріли, але побіліли, але ще тримаються. Ось обріжу. Зніму сьогодні і обріжу. Келі відквітувала, теж потрібно обрізати, теж не хворіє, здоровий гарний кущ. А це Експлоєр повинен бути. Ну, у мене три троянди, чорна королева, чорний принц і це Експлоєр дуже подібні. Може, або пересортиться, або може вони такі схожі. Десь метр тридцять вона ця троянда. Не хворіє поки що, гарна троянда теж. То відквітував вище суспільство, потрібно обрізати. Вже готується на третю хвилю. Це моя улюблена квітка Ліатріс. Довго квітує, майже місяць. Зверху починає квітувати. Це Мерхем Кенінген. Відквітувала, але знову ось квітує.
Бордюрна колібрі, он маленька квіточка вже є. Вона майже без квітів не буває. Хризантема моя. Брати Грим. Дуже гарне листя блискуче. І зелене, і коричнувате. І без... Он квіточка була, готується на другу хвилю. Між хвилями теж квіточки є. Адванс. То аваланж, а це адванс. Це ельф троянда. Теж красиве, зелене, блискуче листя. Але в цьому році вона в мене майже пропала. Живого місця не було, але пішла. Оце назву забула. Діп Вотер чи щось таке. Я потім напишу. Це вона відквітувала, це її перша хвиля. А ось троянда Юріадна. Кущу рік. Купляла в тому році на базарі як фіолетову англійську. Ну ось це Юріадна. Без квітів теж не буває. Кущу рік, так гарно наріс, більше метра. Ось відквівши квіти, квітуть, пуп'янки. Тримається недовго, але з'являються квіти часто. Кущ не хворіє. Теж високий, гарний кущ. Це Леонардо відквітла. Здоровий, гарний кущ не, не хворіє, ось і петух кричить. Це Адванш, молода троянда, в тому році сакулянта. Це молодий кущик Хелена Ренесанс, отримана від Флора Львів в цьому році. Кущ високий вже, не хворіє. Це шраб. А то пересортиться рожевий лід від Грандіна Макс. Це Розаріум Ютерсен, кущик, який я виростила сама з живце, живцюванням методом. На другу хвилю готується, вон квіточки є між хвилями. Я чула в інтернеті, в Ютубі, що вона хворіє, але у мене вона не хворіє, не знаю, гарна троянда. Листя полуглянцеве, листя зелене, а пагані коричневі, дуже декоративний, гарний кущ. Шапками квітує, чудова троянда. Мені вона дуже подобається, у мене їх декілька кущів.
Ось готується на квітування. Це два кущі імператриці Фарах. Вони старі кущі, але в тому році пересаджені. Бо вони дуже високі ростуть, там вони були недоречі, де були. Ось. Квітка дуже гарна, біколор біла, червона. Це навіть колір не червоний, якийсь кирпичний такий. Це троянда Хендель. Сакулянта посаджена в тому році. З Харкова отримана. Чудова троянда. Ось уже. Це на другу хвилю вона готується. Це витка троянда, біленька, а по краям рожевенька, серединка жовта. Не хворіє. Навесні попелиці на ній були, а так здоровий, гарний кущ, листя блискуче, зелене, коричнувате, молоді. Теж декоративний гарний кущ. Це один другий кущ Фієста троянда, листя матове, не блискуче. На кожній троянді свій малюнок унікальний, гарна троянда Фієста. А це Декор Арлекин. Чудова троянда. Шраб. В тому році я на базарі купила як, як витку троянду. Ну, але це пересортиця, але гарна пересортиця. Ось на другу хвилю готується, між хвилями квітки є. І квітки довго тримаються. Хоч квітка не, ну, така нещільна, але довго тримаються. Гарна троянда. Ось як вона здалеку, який великий кущ за рік наростила. А, ось моя Амалія. Кущ давно посаджений. Трош, трішки прихворіла вона, але оце більше вона не росте і вона не щедра на квітування Амалія. Ну, у мене так. Квітка гарна, довго тримається, червона, потім біліє, як розкривається. Довго тримається дуже. Ну, така не, не дуже щедра на щедро. Не, не то, що не дуже, а не щедра на квітування. Ну, мені вона подобається. Це моя витка троянда червона. Теж постійно квітує. Ось як з початку літа почала квітувати, досі квітує, треба її обрізати. А ось уже і молоді пагони Будуть квітувати скоро. Не хворіє, гарна трояндочка. Це Марія Терезія, флорибунда, в цьому році посаджена навесні. Від Флора Львів отримана. Листя темне зелене, а пагони світле, а зелені коричнуваті. Постійно з квіточками. Перша річка, ось тільки недавно посаджена, така гарна трояндочка. Кущик гарний наростила, сантиметрів до сорока, мабуть, не знаю. Та ні, менше трошки. Це флорибундочка. Ось кущик ліатріса у мене, але собака вивалилася в ньому. Дуже гарний кущ, пишний. Мені він дуже подобається, декоративний. Це якась англійська троянда. Трошки теж щось є, он жовте листячка прихворіла. Оцим кущам в тому році посаджений, я ж ото придбала набор англійський троянд. Оце ж з того набору. Ну, ця квітка дуже красива, я її показувала, назву не знаю поки що. І не хворіє майже. А це ось теж з того набору перехворіла, це вже нове листя. Це, мабуть, Мері Роуз. Це японська троянда в цьому році посаджена навесні. АОЙ, здається, там три букви. Я напишу. Гарна троянда. Перша річка і кущик гарний наростила. Це, оце Ред Леонардо. Маленький кущик у рік, але він щось такий ще маленький. З Одеської області отримала. Це англійська троянда ПЕТ Остін в цьому році отримала. Кущик не дуже великий, але квітував. Квітки печуться. Ну, кущики мала, кущик молодий, що ж. Хоча ось поруч Каталіна теж ж отримала навесні. Квітка дуже довго трималася. Було три квітки, здається, і довго трималися, вон вони валяються. Я обірвала. Це Транквіліті. Рік цьому кущу з Одеської області. Не хворіє. Чудова, здорова троянда. Це друга хвиля відквітувала. Листя таке не, не блискуче, ну, полуглянцеве. А ось рожевий лід. Великий кущ з Одеської області в тому році отримана, витка троянда. Але Квітка, кущ великий, мабуть, два метри, але квіти тільки на кінці. Немає ніяких бічних паганів. Вона ось, ось, я не знаю, видно. Дуже гарна квітка. І запах, аромат присутній. Але ось дивіться, ось квітки як тільки на горі. Ну, в цьому кущу поки рік, може ще якось воно щось зміниться. Поки не хилиться. Ну, це поки не було таких дощів. Ось, бачите, кінці пагонові квіти. У мене ще ж там одна тепер пересортиця, рожевий лід є. Тепер у мене дві їх, треба їх, мабуть, разом посадити. Це полька сакулянта в тому році отримала. Ну, такий кущик не дуже великий. Ну, за рік такий наріс, який наріс. Квітував. Ну, полька це дуже взагалі гарна трояндочка. Це від Грандіна Макс повинна була бути якась жовта троянда. Ну, вона якась жовтувата є, витка. Чи дукат, чи казино, я вже забула. Ну, це не, не та, це похоже на Golden Celebration, мабуть, не знаю. Що? Це так зараз виглядають трояндочки. Це зараз зніму, да, пообрізаю все, що відквітувала. А це плетиста троянда я сама виростила. Вона дуже гарно живцюється. Да, гілки хиляться на кущ йошти. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому, цим трояндочкам. Дякую всім нашим українським воїнам за те, що боронять нашу державу.